Ви віддаєте все людині, навіть коли вам нічого не дають у відповідь. Ви не слабкі. Ви та людина, яка любить жертовно. Але чи справедливо це? Є тип любові, в якій людина не просто любить, а вона наче розчиняється. Вона віддає всю себе, терпить, чекає, намагається, жертвує собою, в той час як партнер мовчить. Або бере і нічого не дає взаємно. І це не тому, що з вами щось не так. Навпаки, у вас є глибока здатність любити. Але любов – це не про самопожертву без кордонів. Любов потребує захисту. Адже навіть найкраща любов згасає, якщо її просто зливають у порожнечу. Проблема не в здатності любити. Проблема в тому, кому ви цю любов віддаєте та скільки. Любов всередині вас – це велика сила. Але якщо вона потрапляє не до тих рук, очевидно, що вона згасає. Але якщо ваша любов потрапляє до тієї людини, яка вміє любити так, як і ви, очевидно, що як особистості ви будете разом зростати, і у вас буде гармонія. Але ви не повинні путати любов до партнера з власними проекціями та переносами. Адже ваші переноси та проекції – це очікування, які часто з вашого травмуючого дитинства. Це певні ваші емоційні незакриті потреби, які ви з дитинства переносите на свого партнера, тому що він важлива для вас фігура. Але він партнер, він не є батьківською фігурою. Тому часто так трапляється, що у людини є наче бажання любити, але там ховається щось невротичне, щось дитяче і щось дуже болюче. У такому випадку, якщо ви не будете це розрізняти, ви можете зруйнувати стосунки, адже партнер, він є всього лиш партнером, і він не може закрити ваші емоційні потреби. У нього немає такої можливості. Але ви будете відчувати біль та думати, що зі стосунками і з партнером щось не так. Хоча проблема вона внутрішня. Друзі, а тепер питання до вас. А ви віддаєте любов тим, хто не здатний її повернути? І коли хтось востаннє дякував вам за вашу турботу? Якщо у цьому відео ви впізнали себе, то це не для самозвинувачення, а для того, щоб ви навчились берегти себе.